Чи може ФОП заплатити фізичній особі? Таке досить часто задають нам наші клієнти, тому що все-таки хтось чи продає товари, чи досить часто здає в оренду приміщення, і він не є ФОПом. Нещодавно от було таке питання, тому ми вирішили на цю тему записати контент. Може ФОП заплатити фізичній особі, але там є нюанси. Перший нюанс, що тоді ФОП виступає податковим агентом. Що таке податковим агентом? Має за ту фізичну особу подати звітність і показати, що та фізична особа отримала суму, і на ту суму нарахувати і сплатити плюс 18,5%. Це 23% вийде, потрібно буде заплатити з тієї суми, яку ФОП буде перераховувати на фізичну особу. Навіть на сьогоднішній день більшість банків не пропускають такий платіж, поки ви не сплатите оцих 23%. Але в цілому, як клієнту ми відповіли, що ви можете, як ФОП, заплатити фізичній особі. Просто зразу знайте, що ви заплатите 23% додаткових податків, і ви виступите податковим агентом, відзвітувати треба за ту фізичну особу. Все це і набагато більше знає Шатило і Партнери. У нас бухгалтерсько-юридичне обслуговування ФОПа 2000 гривень на місяць. Вам лайк.